День п'ятнадцятий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Луки. До кого, отже, мені порівняти людей оцього роду? До кого ж вони подібні? Вони подібні до дітваків, що на майдані сидять і одні до одних кличуть та промовляють: Ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали. Ми вам співали жалобної, та ви не плакали. Прийшов бо Йоан Хреститель, що не їсть хліба і не п'є вина, а ви кажете: він біса має. Прийшов Син Чоловічий, що їсть і п'є, а ви кажете: це ненажера і п'яниця, приятелів митарів та грішників. І всі діти мудрости виправдали її. Прийняти Ісуса таким, яким Він прагне мені об'явитися. Молімося про повне підпорядкування Ісусові та вірну витривалість при Ньому. Вслухатимусь в Ісуса. Він страждає через те, що Його відкидають люди. Найбільша рана завдана найбільшій любові. Я не здатний своїм співчуттям зрозуміти зраненого Ісуса, не здатен огорнути розумом і серцем глибини Його любові. Попрошу Ісуса, щоб Він дав мені ласку співчуття Йому в Його болю через непорозуміння і відкидання, які йому доводиться переживати. Проситиму, аби проник до мого серця Його зраненою любов'ю. Ісус порівнює поведінку людей із примхливими дітьми, які шукають лише свого власного задоволення. Вони хочуть, щоб усі танцювали так, як вони пригравали, щоб усі плакали так, як вони. Вони хочуть Ісуса, який задовольняв би їхні очікування.
Чи Ісусове порівняння нагадує мені подібні ситуації з мого життя? Чи в моїй родині, спільноті, у моєму особистому житті я не спостерігаю схожих поведінок? Ісус переживає через ставлення людей, які не прийняли Його попередника, Йоанна Хрестителя. Ранячи Йоанна, ранять Ісуса. Своє ставлення до Йоанна вони перенесли й на Ісуса. Згадаю про тих, хто в моєму житті показує мені Ісуса. Вони для мене є свідками справжньої віри. Як я їх приймаю? Чи вмію дякувати за них? За що я вдячний Ісусові, коли дивлюся на їхнє життя? Ісус оскаржений і звинувачений за те, що Він є приятель із митарями та грішниками. Поклонятимусь Ісусу, зраненому і відкинутому в Його любові. Величатиму Його за вірність, яка є більшою від мого гріха. Ісусе, приятелю грішників, змилуйся над світом.
В школі Богородиці Ісуса відкидають ті, хто не пізнав Його любові. Він закликає до нашого співчуття. Він відкинутий у наших ближніх, у тих, хто погорджений, убогий і без голосу в цьому світі, без Бога. Послання Богородиці Цариці Миру двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцятого року. Дорогі діти, у цей немирний час, коли диявол пожинає душі, щоб їх притягнути до себе, закликаю вас до витривалої молитви, щоб у молитві відкрили Бога любові та надії. Дітоньки, візьміть хрест у руки. Нехай він вам буде підбадьоренням, що любов завжди перемагає, особливо тепер, коли хрест і віра відкинуті. Вашими життями ви будьте відображенням і прикладом того, що віра та надія ще живі і новий світ миру є можливим. Я з вами і заступаюся за вас перед моїм Сином Ісусом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Маріє, наша мати, ти ніколи не забувала про Ісуса, особливо, коли Його відкидали, не розуміли. Твоє серце тремтіло разом з Його божественним. Допоможи мені розділяти Його біль від неприйняття. Дай мені співчутливе серце. Ісусе, мій приятелю, я хочу бути поруч із тобою. Я хочу втішати тебе. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.